Зранку на стадіоні чути лише шум дощу, там не видно нікого з робітників і не працює жодна техніка. Лише поодинокі машини з болівальниками кружляють навколо арени у пошуках квитків.
Шукаємо білети на матч Україна-Чехія на 15 число. Шукаємо, надіємося, знайдемо.
Стадіон буде заповнений повністю, білети розкупили за 3 дні.
Зараз в продажі залишилось тільки вже білети VIP секторів, тобто 600-700 гривень.
А от комунальники, незважаючи на негоду, облаштовують вулицю, яка веде до стадіону. Десяток працівників ще з минулого тижня прибирають узбіччя та косять траву.
Прибрати, пощипати ту травичку.
Тобто повністю обочину, так, прибрати?
Так.
Зараз косимо центральний газон вулиці Стрийської, ну а надалі тут я ще не знаю, бо тут, бачите, яка погода, може ще буде якісь зміни. Ну, подивимося по ходу роботи, як воно буде.
Працюватимуть комунальні служби і на наступний день після матчу.
В четвер зранку з години 5-6 буде з кожного ЛКП по два представники двірника, і буде надана машина з комунальних підприємств, які після матчу будуть збирати таке сміття.
У день футбольного протистояння на вулиці міста вийде 500 міліціонерів, а це на 300 більше, ніж зазвичай.
Будуть залучатися виключно підрозділи Львівського міського управління, частково буде залучатися Пустомитівський райвідділ і, зрештою, наші строєві підрозділи, патрульно-постова служба, спецпідрозділ «Беркут» і внутрішні війська.
А от Стрийської перекривати не будуть, як під час Євро-2012. Зайти на стадіон можна буде вже з 6:30 вечора, натомість транспорт їздитиме аж до першої ночі.
Збільшимо інтенсивність руху маршрутів, які курсують до автовокзалу і до торгового центру Кінг-Крос. Це 4 міських маршрути автобусних і 2 тролейбусних маршрути, які будуть здійснювати курсування із 7 години вечора. Буде збільшена кількість одиниць на цих маршрутах. Зокрема, на 3А і на інших маршрутах до 50% буде збільшена кількість одиниць транспорту.
Окрім громадського транспорту, до стадіону можна буде заїхати і приватним автомобілем. Там облаштували 3000 паркомісць. За стоянку проситимуть 20 гривень. Любомир Ференц, Олег Кухар, головні новини Львова.